Тригери у презентаціях. Давайте виконаємо демонстрацію арифметичної дії додавання. Клацаючи по слайду, нічого не відбувається. Нажимаючи на кнопку плюс, бачимо, відбувається анімація арифметичної дії. Нажимаючи заново, зникає все і можна почати все спочатку. Нажимаючи «Завершити», переходимо на такий слайд ось. Далі клацаємо і кінець показу слайдів. Як виконати таке завдання? Ось у мене є заготовочка така. Зверніть увагу, що результат дії винесений окремо, так? Кнопочки з результатом вони винесені за слайд. Як це зробити? Просто зменшити масштаб і вже кнопки тут можна розташовувати. Далі, яка тут ще потрібна підготовка? У основному є такий інструмент, який називається «Виділити». Ось він. Область виділення. Подивіться, як багато різних прямокутників тут є, різних фігурок. Для того, щоб не заплутатися, надалі можна фігури, їхні назви редагувати. Ось якщо я клацну по кнопці, і тут я змінила її назву. Було спочатку написано прямокутник, а я змінила на плюсик, щоб я знала, що ця кнопка плюс. І ви потім зрозумієте, чому це так. Далі. Далі потрібно налаштувати анімацію. Що спочатку? Кнопка плюс, анімація. І тут є шляхи переміщення. Беремо, наприклад, лінію. І можемо тепер цю лінію міняти, напрямок її. Аналогічно додаємо анімацію до інших кнопок.
І тепер 9. Можна інший вид анімації, звичайно, брати. В нашому випадку потрібно переміщення. Так, і нагадаю, що тут є анімація користувацький шлях. Ось. Це коли ви малюєте свою якусь лінію, так? Отже, анімацію зробили. Можемо переглянути, що в мене вийшло. Давайте. Анімації немає. Дивіться, я клацаю, анімації немає. Знаєте чому? А тому що переходи, і ось тут я забрала цей прапорець. Тому що часто в завданнях, на конкурсах, на олімпіадах потрібно забирати цей прапорець. Згідно умови, там кажуть, що коли ми клацаємо по слайду, то нічого не повинно відбуватися. Ось я там забрала прапорець, і тому анімації не було. Да? От тільки що поставила, ну, анімація вже буде. Бачите, під час клацання вже є анімація. Все робить. Тепер перейдемо до тригера. Так, все ж таки я заберу цей прапорець. Правильно його забирати в такій презентації. Отже, переходимо до тригера. Клацаємо по тій кнопці, по кнопці плюс і беремо, що беремо? Анімація. Дивіться, оп, є тут тригер. Отже, наша анімація, яку ми налаштували, вона буде спрацьовувати після клацання по чому? Ось ви тепер бачите, що в мене плюсик виділяється. Інакше, якби там було щось написано прямокутник, ми б не зрозуміли, що треба вибирати. А так я бачу, що мені треба цю кнопку, цю назву вибрати. Так, що далі? Дивіться, область анімації. І тут видно вся анімація, яка є. Її потрібно, бачите, це зробили тригер, тепер потрібно її просто перетягнути. Ну що, подивимося, що вийшло? Ось з'явився пальчик. Нажимаємо. Раз.
Нічого немає. В чому причина? Esc нажимаємо. Знаєте, в чому причина? У мене друга анімація чому не спрацювала? Тому що потрібно її запустити після попереднього. Тут так само. Після попереднього. Значить, перша анімація, перевіряємо ще раз. Нажимаємо. Раз, два, три. Отже, тригер спрацював, анімація спрацювала. Виходимо ESC. І тепер дивіться, завершити. Щоб завершити, у нас є кнопка, ось тут вставлення, дія. Тобто, що буде відбуватися, якщо ми нажимаємо на цю кнопку? Поки що ніякої дії тут немає, але ми можемо налаштувати самі. Перейти за посиланням. Куди? На наступний слайд. А нема у нас таких слайдів, правда? Немає. Тому ми що робимо? Дублюємо даний слайд, припустимо, так? Це нехай в мене буде останній слайд. І тепер ще раз повертаємося сюди, завершити, дія, перейти за гіперпосиланням. І це в мене буде останній слайд. Окей. Давайте перевіримо. Клацаємо, нічого не відбувається. Завершити. І тепер клацаємо. Має бути кінець презентації. Щоб був кінець презентації, мені що потрібно в переходах, щоб тут був прапорець. Правда, в кінці вже, коли ми хочемо, щоб вийти на кінець презентації, треба тут клацнути, щоб при клацанні був перехід на кінець. О, все тепер спрацювало.